Так, усім привіт. Випадає нам Саксонія. Європейська така нація. Хороша. Можна зіграти навіть століття. І Австрія, Австрія. Блін, тут будуть швидкі коні. Можливо, нам і треба зіграти в століття. Швидких коней, наприклад. Ну, давайте пробувати. Блін, 45 секунд вже пройшло. Я трошки відволікся на це. На YouTube. А катка запустилась. Так часами буває. Блін, не запустив міський центр. Погано. Блін. Дуже багато помилок, дуже багато помилок на початку взагалі. Я третій в ринку. Я обміняв, обміняв. Все доволі погано. О, постався міський центр. Давайте вийдемо з цього становища якось. Я думаю, що не все так критично. Тільки би не забувати запускати будівлі, і буде все ідеально. Поки що противники і союзник нас випереджає прям дуже сильно. У нього вже академія будується. Але зато ми його по шахтах випереджаємо. У нас вже 3 золотих. І четверта є. Так. Сюди, сюди. Союзник щось і не хоче шукати четверту, третю і четверту. Щось мені це не подобається. Блін, дуже, дуже поганий таймінг. Ми вийшли в ринок, і тепер нам бракує ресурсів прямо на академію навіть. Ай. Знаєте, це мало бути щаслива Панама, а виходить, що вона якась нещаслива. Ну подивимося, якщо виграємо катку, значить щаслива Панама. Я будую академію, а чи вона мені потрібна? Та потрібна. Потрібна. Четверта хвилина, нам би вже шахти. Ми б вже мали шахти прокачані, якщо б я не натупив. Так, мусимо трошки змінювати свій стиль гри. Не так, як завжди.
Так, ну головне, що ці дві у нас близько шахти, тому їх прокачаємо. Раніше головне цю прокачати. Пішла прокачка. Сюди. Є. Давай наступну, 5:20. Я хотів до 5:30 хоча б при таких таймінгах, але не вийшло. Буде на 6:00 всього лиш. Синій вже парканчик закладає. Непогано. Це трохи дає надію. Так, ну що, займаємо шахти. Є 18 селян на... Ось сюди на дерево. Ідеально. Барабани. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, який пагорб противника. Як ми маємо його атакувати, скажіть? Як цей пагорб атакувати? Просто права сторона відпадає. Ах, за що? Це просто жесть. Гляньте, який пагорб. Я не здивуюся, якщо тут десь ще є пагорб. Панамка якась дійсно нещаслива. Ось так зробимо. З'єднаємося до синього, з'єднаємося. Блін, ну що ж ти таке? Це ж не мало так бути. Дуже погано щось збирається дерево, чисто я не взяв. Так, надіюся, селянини, надіюсь, ви там собі розібралися, щоб я за вами не шукав. Лопата. Сюди. Камінь 1000, серйозно.
Нам потрібно від сторони союзника теж огородитися. Тут все-таки швидкі коні. Трошки звузити вектор атаки. Якби щось. Так. 1000 дерева. Багато обміняв. А у нас так нема ще їжі, щоб взяти. Щоб взяти століття. Тому нічого страшного. Тут ще ніхто не будує. 2000 вугілля. 10-та хвилина. Пізно, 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 пізно у нас все. Пізно у нас все це відбувається. Ось так. Сюди. Закладаємо ще шахти. Сюди. Маловато у нас часу. Так, ну шахти ми всі зайняли. Тепер потрібна четверта стайня. І дипломатичний теж бажано би поставити. Проти нас Саксонія, хоча б це добре, не Австрія. Так, ну ми мусимо тут загородитися теж парканчиками доволі непогано, бо буде боляче. Буде боляче, якщо нічого не зробити. Дуже багато селян кучкується, не збираються нормально ресурси. Може і забагато їх тут на таке, хоча я б не сказав. Давайте, четверта стайня, хлопці.
Так, тут ти. А, скільки коштує? Ні, не забув. Залізо 1000, та ні, нам потрібна підкова. Перше. Нам потрібна підкова. І дипломатичний потрібен. Все нам потрібно, але немає поки що ресурсів на все. Є. 15 секунд. 15 секунд. Надіюсь, на нас не вирушають. Ні, на нас ще не вирушають. Нас ще не вирушають. Потрібно взяти мішки. Друге ардепо. 10 селян на дерево. На камінь дамо, і так там їх забагато, як ви можете замітити. Блін, він як побачить, що в мене століття, він зараз точно буде. Він вже побачив. Блін. Не знаю, що з цього вийде.
Ну, поки що щось та й виходить. Поки що він не пробує напасти. Це дуже добре. Ми не можемо собі дозволити зараз ще цей напад. Так. А я що не. Я не поставив, бліна. Та що ж це за бред? Не вступайте в бій, ходіть сюди. Ясно, я втрачаю коней страшно, просто через те, що я не можу вступати в бій, в мене палаша немає. І вони в мене взагалі не качані. Синій, ти будеш щось робити? Синій нападає, окей. Це доволі непогано. Це вже непогано. А, я не врубав. Так, це у нас де? Так, погнали. Ай, це добре, що фіолетовий з самого початку він не дуже особо Націю віддав. Ні, в мене теж Саксонія є. Так, дуже багато ви шкоди нанесли. Навіть якщо він зараз захоче на нас нападати, в нас же є дві кази століття. Я думаю, що ми впораємося. Що в нього ще тут є? Що можна захопити? Нічого? Окей, нічого так нічого. Нічого так нічого, зато нам потрібно ще одне ардепо. Це точно. Так. Це сюди, це сюди. Ну, фіолетового тут нічого особо нема, економіку він дуже сильно втратив, подивіться, в нього залишилось дуже мало селян. Типу, економічно він вже страждає, століття в нього і не передбачується. В нього зараз один вихід — це нападати. Нападати він не може. Він відіслав всі війська сюди, через то ми беремо, дивіться. Ми беремо і нападаємо самі. Він такий впевнений, що ми не будемо нападати. А ми беремо і нападаємо. Я би, правда, і офіцера, і барабани не замовив, але все рівно. Йдемо сюди. Йдемо сюди, відводимо його війська сюди. Щоб він не розслаблявся. За той час візьмемо прокачки. Ну, в нього дуже погані справи, він ще пішов допомагати союзнику нашому. В нього без варіантів. Він відводить військо, а я за той час займаю пагорб. Самі розумієте. Зелений відбивається, але з дуже великими втратами. Тут в нього драгуни просто стоять і нічого не роблять. За цей час він втрачає всю свою базу. Ну і все.
Що тут скажеш? Це габела. Хоча спочатку було доволі неоднозначно все. Погнали. До пострілу. Ну і все. В принципі, катка пустою не була. Панамка щаслива. <laughs> Синій не продавив, бо тут були драгони фіолетового. Але з дуже великими втратами фіолетовий. На жаль, на жаль. Ну, може, для нього на жаль, для мене добре. Програє. Давайте візьмемо це. Так. Покажемо ось це. Фіолетовий здався. І погнали. Тут навіть піку <laughs> перерізаємо зеленого. Давайте ще прокачаємо їх. Дуже мало коней було зеленого, він, походу, що в століття більше зіграв. Дивіться, він хоче моїх коней перерізати. Давайте покажемо його, що таке коники. Я думаю, що в мене краще прокачаний, ніж його. Но це не точно. А ну подивимося, вклався він в коней чи ні. Все-таки вклався в коней зелений. Вклався. Недооцінив. Але, ну, пуф. Дуже <laughs> великі втрати. Ладно, все, немає зеленого. Йдемо атакувати. Так, сюди йдемо. І з одного кінця хоча б. Ох ти що, гарно накидує, гарно, молодець. Але ну просто цей ліміт вже точно не перебити, я не знаю. Як це треба постаратися, щоб перебити цей ліміт.
І в нього сама піка, тому таке собі. Можна, щоб гарматки сильно не розстрілювалися трошки. Розійтися з цього пікселя. І зараз нападати. Трошки зажирний піксель. Якось так. В принципі, непогано. Дуже добре, що фіолетовий не пішов на нас, коли у нас було це століття. Він відігравав від пагорба. Хотів нападати, бачите, він з самого початку вже тут парканчики проривав, ще щось, але то, що ми пішли кіньми з цієї сторони, його відволікло, бо він думав, що ми йому забіжимо в базу. І турист, і хусан. Амфетамін. <laughs> Якось так, доволі непогано зіграли. Ага. Щаслива панамка. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, пишіть ваші враження від катки, буду дуже всім вдячний за підтримку. І до зустрічі, бувайте!